Телебачення, радіо і зв'язок. Годі й переоцінити значення та й уявити сучасну спільноту без фахівців, які щодня працюють заради того, аби інформація доходила вчасно, точно і безперервно. Професіоналів-закарпатців, дотичних до сфери, урочисто привітали і відзначили нагородами.
Це просто привід згадати тих, завдяки кому я живу в своїй професії. І є певна кількість цих людей тут, сьогодні в цій залі, і це привід їх побачити, чому я додаткове величезне спасибі. Вдячність всім, хто працював, хто створював Закарпатську школу телебачення, до якої ви теж належите. Маємо виклики в тому, щоб немає відповідальності, як на мене, перед глядачем, перед слухачем, тому що кожне слово і кожен кадр має місію, хоча це слово дуже пафосне, і треба добре нести, треба свідомо нести відповідальність за те, що ми говоримо і що ми показуємо. Треба за кожного дня себе питати, навіщо я це роблю.
Їхня робота непомітна для більшості, проте саме вони забезпечують стабільний ефір. Журналісти, редактори, оператори, режисери – це робота команди, яка робить інформацію доступною для кожного.
Від оператора мало чого залежить, якщо команда погана. Якщо команда хороша, то оператору дуже легко працювати. Мабуть, помічати ті моменти, які інші люди не помічають. Не завжди воно попадає в кадр, але ці моменти, мабуть, залишаються. Ну, те, що в пам'яті оператора, да, воно залишається на флешках, вони залишаються для історії. Звичайно, ця історія залишає цих людей, які попадають в наш об'єктив на майбутнє, і багато хто може це побачити як історію, як нашого краю, як історію наших телеканалів, які були. Дай Бог, щоб вони багато залишались в нашому ефірі. Операторів, журналістів, ну, взагалі всіх, хто попадає в кадр.
Скільки років ви працюєте оператором?
п'ятдесят п'ять чи шість. Починав я з освітлювача, потім асистент режисера, потім оператор і головний оператор.
Що змінилося за цей час в вашій роботі?
Що змінилося? Якщо розказати, це дуже велика зміна. Але ми пройшли школу життя, тобто ми поетапно ставали операторами. В основному ми самоучки, лише одна була серед нас, Євгенія Єфімовна Малош, котра закінчила ВГІК Ленінградський. Ну, вона свій досвід нам передавала, і ми так вчили один одного. Ми знімали ще На негативну плівку, потім на чорно-білу, обращаємо на кольорову плівку, а потім, коли перший раз відеокамера появилась, то із Києва нам передали. Як це так? Ви нажали на кнопку, а вже все там є. Я їм показав. Так що, а тепер таких камер у кожного. А тоді видавали на область лише одну камеру. Багато було заборонено. Коней не можна знімати, бо у нас в Радянському Союзі коней нема. Все техніка, значить, крупність зерна не можна було показувати теж, тому що нас потім розпустять, що у нас не той стандарт. Так що е, церкви не могли ми показувати. Кожен раз цензор продивлявся матеріал і тільки так пустив в ефір. Ну, а тепер вже знімаємо, показуємо. І слава Богу, що я ще серед тих людей, що можу знімати. І маємо учеників.
Поруч із медійниками – працівники зв'язку. Завдяки їхній роботі країна має мобільний зв'язок, інтернет та оперативну комунікацію, яка особливо важлива в період воєнного стану.
Незважаючи на розвиток сучасних технологій і перетікання е, глядачів або споживачів контенту з різних площадок, телебачення і радіомовлення все рівно залишається основною площадкою, котра доносить до громадян е, ту інформацію про те, що зараз відбувається у нашій країні. Ви будете першими, хто повідомить про нашу перемогу. Це прекрасні слова, тому що це дійсно говорить про силу е, радіо, про силу телебачення і про те, як, що ви можете, як ви вмієте це правильно використовувати і як ви особисто самі знаходите ту межу, е, е, котра зараз потрібна для того, щоб суспільство було згуртоване, для того, щоб суспільство і надалі боролося, мало сили боротися. Ви надихаєте, ви говорите правду і ви наближаєте цю перемогу.
День телерадіозв'язку – професійне свято тих, хто роками формує український медіапростір. Свято людей, які творять історію в режимі реального часу. Також привід нагадати про те, що інформація, безперебійний зв'язок і робота ЗМІ стали критично важливими для країни. І поки українці дивляться, слухають і читають новини, вони залишаються невидимим, проте життєво важливим фронтом.